Привіт-привіт, друзі! Ви вже давно мене запитували, ну не всі, а дехто з вас, про те, як створити і де створити резюме. Тому зараз я вам розкажу. У мене не доходили ніяк руки, але зараз я вам все розкажу, де я сама створювала своє резюме. Тому що, ви знаєте, для пошуку роботи грамотне резюме – це дуже важливо. Ось є така платформа, яка називається EUROPASS. Можете так і написати в Гуглі EUROPASS, і перше посилання, воно вас туди заведе. Напевне, багато з вас чули про цю платформу EUROPASS. Якщо ви не чули, то беріть до уваги, користуйтеся, бо це дуже класна штука. Значить, EUROPASS. Це ще в 2002 році Єврокомісія створила таку платформу EUROPASS, де можна створити єдиного зразка резюме, і яким ви можете користуватися, єдиний цей універсальний зразок резюме, який котується в Європі. І ось там ви можете його створити. Це дуже зручна програма. Ви реєструєтеся, створюєте там свій EUROPASS, скажімо так, своє CV. Можете створити декількома мовами. У мене, наприклад, англійською, італійською моє CV створене. Ось, фото загружаєте туди. І потім ви можете завантажити це резюме у PDF форматі на свій комп'ютер і користуватися ним. Ви можете його редагувати в будь-який момент, заходити в EUROPASS, тобто все змінювати, якщо у вас там щось, додавати досвід, якщо у вас з'являються якісь нові ваші надбання. Тобто дуже зручно. Ось, і він підходить для тих, кого, в принципі, середній розмір CV. Якщо у вас там дуже-дуже величезний, скажімо так, досягнення послужний список, то вам він може не підійти, тому що там є лімітоване, скільки можна вводити свого досвіду. Але, в принципі, якщо у вас, як у мене, воно середнє, то, в принципі, він вам чудово, цей EUROPASS, підійде. Зараз я вам на прикладі свого покажу і розкажу, як це працює. Ну ось дивіться, це мій EUROPASS, мій профіль, так можна сказати. В Google вводите, так як я і сказала, EUROPASS. У вас будуть посилання переходити за першим, здається. І перед вами буде реєстрація. Обов'язково зареєструватися. Чому? Тому що ви і без реєстрації можете створити свій EUROPASS і завантажити CV, але воно буде активне на платформі тільки 48 годин. Тобто, щоб не втратити свої дані і потім наново все не робити, обов'язково зареєструйтеся. Ось, і перед вами будуть кроки, які вам повинні слідувати, і вони вас приведуть до ось такого профілю, скажімо так. Можете завантажити своє фото, так як я, у мене EUROPASS, а як я вже сказала, англійською, італійською мовою. Можете додавати мову, тобто дуже зручно, і завантажуєте його до себе, в себе на комп'ютер в PDF форматі. До речі, його можна також видозмінювати у Word. Потрібно там написано розібратися. Посилання на цей сайт, на інструкцію я все залишила в себе в Instagram в розділі Stories «Робота», тобто там все можна знайти. Дуже зручно. Ви можете правити, коли ви реєструєтесь, коли ви хочете, знову завантажувати. Тобто тут ваш EUROPASS зберігається, всі ваші дані зберігаються.
До речі, можна створювати супровідний лист. Також взагалі пошукайте, поблудіть на сайті, тому що дуже багато гарних речей. І курси, і роботу також можна пошукати. Тобто така універсальна платформа. От я створила свої CV, і більше я за це не переймаюсь. Тобто воно в мене гарненько оформлено. Оформлення також можете вибрати, там є декілька варіантів. Тобто все гарненько оформлено, і ваше фото, взагалі можете за це не хвилюватися більше. Ось, до речі, зараз є двохфакторна аутентифікація для того, щоб захистити дані персональні ваші, встановила якби на платформі зараз є. Тому, якщо ви не розберетеся, то пишіть в коментарях, я допоможу, тому що я вже собі її встановила. В принципі, там є інструкція, будете слідувати, то розберетесь. Ось, надіюсь, вам було корисно, створюйте, користуйтеся.